Всім привіт! Вітаю на каналі тридцять шість і шість. Мене звати Андріана Мальська, я лікар-педіатр, і сьогодні ми поговоримо про те, що хвилює всіх батьків – про сон дитини. Сон малюка – це тема, яка хвилює кожну маму, адже тут виникає безліч запитань. Як повинна спати моя дитина? У чому вона повинна бути вбрана? Скільки вона повинна спати? Чому вона будиться вночі? Давайте спробуємо розібратися з цими запитаннями. Сон – це важлива функція організму, адже під час нього дитина не тільки росте, а й розвивається її нервова система. Спокійний сон – це запорука здоров'я дитини. Власне, в цьому і полягає завдання батьків допомогти дитині спати якнайкраще і якнайдовше. Багато мам е, наївно сподіваються, що саме їхня дитина буде постійно спати. Але насправді це не так. Після народження і справді настає така фаза, її називають ще медовий місяць. Адже дитина під час пологів також втомилася, вона важко працювала і це був для неї великий стрес. Відповідно, перші кілька днів вона буде справді довго спати. Але як тільки зрозуміє, що вона вже в іншому середовищі, вона прийшла в новий цікавий світ, де є мама, з якою можна гратися, яка годує, пеленає, є стільки всього цікавого і нового. Тоді вже періоди сну дитини скорочуються. Раніше, коли ми з вами ще були дітьми, діток часто викладали для сну на животик. Проте проведені дослідження показали, що діти, які помирали від раптової смерті, спали, власне, на животику. Відтак, з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року Американська академія педіатрії е, опублікувала нові рекомендації, де, власне, основною запорукою безпечного сну це було те, що діти повинні спати на спинці. Ці рекомендації називалися Back to Sleep або спання на спині. Отже, першою вимогою для безпечного сну дитини є те, що вона спала на спині. Дуже важливою вимогою є безпека сну у ліжечку. Має бути твердим матрацик, він не може прогинатися під вагою тіла дитини. Також у ліжечку не можуть знаходитися будь-які інші предмети, оскільки будь-який з цих предметів може попасти до обличчя дитини і дитина може просто задихнутися. Також не слід хвилюватися про позиційну плагіоцефалію. Це є деформація черепа, оскільки кістки ще не, не повністю зрощені, і дехто вважає, що якщо дитина занадто довгий час знаходиться на спинці, то голівка дитини може з часом деформуватися. Але тут важливо, щоб ви викладали дитинку на животик, власне, в активні періоди між сном. Тоді з голівкою все буде в порядку. Деякі батьки хвилюються, що лежачи на спині, дитина може зригнути та легко поперхнутися цими масами.
Але насправді це не так. Набагато більша ймовірність поперхнутися, якщо дитина лежить на животику, адже цьому сприяє анатомія дихальних шляхів дитини. В кімнаті, де спить дитина, повинно бути прохолодно. Важливо, щоб температура коливалася між дев'ятнадцять та максимум двадцять два градуси. Адже коли в кімнаті тепло чи занадто тепло, це також сприяє чи є фактором ризику виникнення раптової дитячої смерті. Температура повинна бути такою, щоб дорослому, який є легко вбраний, було комфортно в кімнаті. Перегрів, коли дитині занадто гарячо, це є фактором небезпеки і ризиком раптової смерті вашого малюка. І останнє, що ви можете зробити для своєї дитини, для того, щоб попередити синдром раптової смерті, це не спати з нею в одному ліжку. Це дуже важливо. Що ви можете зробити, це поставити її ліжечко близько біля вашого ліжка. Погодуйте дитину перед сном і тоді акуратно, помаленьку перекладіть її у своє ліжечко. Це дуже важливо для безпечного сну дитини. Якщо вже так сталося, що дитина заснула після вашого годування з вами у ліжку, то старайтеся не накривати її своєю ж ковдрою. Це теж дуже важливий фактор для безпеки. Важливо, щоб в кімнаті, де спить дитина, було темно. Використовуйте в кімнаті, де малюк спить, блекаути. Це дуже важливо навіть для того, щоб дитина розрізняла день і ніч, оскільки циркадний ритм дитини ще не налаштований, і діти дуже легко плутають день і ніч, і ви не можете повпливати на те, коли дитина хоче спати, оскільки не можна впливати на її нервову систему. Але ви можете їй допомогти розрізняти день і ніч. Тому, коли дитина спить вночі, старайтеся, щоб приміщення, де вона спить, було максимально затемнене. Використовуйте блекаути. І на противагу, коли дитина спить вдень, приміщення може бути менш затемнене і там може бути не настільки тихо, як, наприклад, вночі. Наступною рекомендацією для спокійного сну дитини є застосування так званого білого шуму. Це може бути і шум роботи пилососа, і шум роботи витяжки, але це шум, який блокує всі зовнішні звуки, такі як десь посигналила машина, чи хтось десь голосно закрив двері. Це шум, насправді, який імітує той шум, який дитина чула весь час внутріутробно, це шум крові, який йшов через пуповину. Ось так він звучить. Тримайте цей білий шум на певній відстані від ліжечка дитини. І він має працювати протягом всього періоду сну дитини.
Батьки часто запитують, а чи потрібно пеленати дитину? І це дуже гарне запитання, оскільки останнім часом пеленання, особливо туге пеленання, абсолютно не є показаним. Це правда. Але чи ви знаєте, що таке рефлекс Моро? Це рефлекс, який присутній з народження у кожної здорової дитини, який поступово згасає до досягнення нею чотиримісячного віку. Що це означає? Його ще називають і рефлексом переліку. Якщо щось з боку сильно, відбувся якийсь сильний звук, так, дитина почула, вона може раптово здригнути руками, під час цього вона може себе навіть вдарити, навіть здригнутися і себе розбудити. Відповідно, якщо дитина у нас є запеленана, це запобігає цьому. Туге пеленання на сьогоднішній день не практикується, оскільки вважається, що кульшові суглоби і ніжки повинні бути у вільному стані, у такому фізіологічному для неї положенні. Рекомендовано для спокійного сну дитини створити собі такі ритуали перед кожним її засинанням. Наприклад, дитина пробудилася, ви її взяли, говорите з нею, змінили підгузник, погодували і слідкуєте за її ознаками того, що вона хоче спати знову. Наприклад, дивиться в якусь одну точку, чи міцно стискає кулачки, чи стає дуже якоюсь такою метушливою. Це також є ознаки того, що дитина вже хоче спати. Їх важливо не пропустити, тому що дитини нервова система ще не є до кінця розвинутою, вона є достатньо лабільною. І дитина, яка дуже рознервована і плаче, їй важко себе заспокоїти і знову заснути. Тому не пропустіть цей момент, тобто вчасно вкладайте її спати. Цей період від того, коли дитина пробудилася і знову йде спати, називається вікном сну. Як правило, воно триває від сорока п'яти до дев'яноста хвилин, але це є індивідуально для кожної дитини. Пам'ятайте, що шлунок дитини є дуже маленьким, відповідно, тривалість її сну буде залежати від того, наскільки вона наситилась. Деякі діти під час годування засинають, відповідно, недостатньо наїдаються, і їхній сон є менш тривалим. Тому краще полоскочіть дитину по щічці, чи по шийці, чи розрухайте її трошки для того, щоб вона добре наїлась, тоді її сон буде тривалішим. Немає на сьогоднішній день такого поняття, як режим сну для дитини до чотиримісячного віку. Все, що ви можете зробити, це просто підлаштуватися під ритми сну вашої дитини. В середньому дитина до чотирьохмісячного віку повинна спати шістнадцять годин на добу. А вона вже сама обере, яка буде тривалість денного сну. Як правило, це може бути і від тридцяти хвилин, і до двох годин. Це залежить. Вночі, як правило, дитина повинна спати від восьми до дев'яти годин.
Деякі батьки помилково вважають, що чим більш втомленою їхня дитина буде протягом дня, тим краще вона спатиме вночі. Але це абсолютно не так. Сон дітей відрізняється від дорослого сну. Запам'ятайте, чим більш спокійна дитина і чим більше вона спить протягом дня, тим краще і довше вона спатиме вночі. Іноді, якщо дитина дуже неспокійна та сильно плаче, батьки помилково думають, що причиною цього є коліки. Але це не завжди так. Це також може бути ознакою того, що дитина занадто збуджена, не може самозаспокоїтися і не може від цього заснути. Тому дуже важливо пильнувати ці ознаки готовності дитини до сну і вкладати свою дитину спати вчасно. Отож підсумуємо, для безпечного та тривалого і комфортного сну дитини необхідна темна кімната, щоб дитина спала в своєму ліжечку без зайвих предметів, щоб на фоні був білий шум, щоб а, дитина могла заспокоїтися, дати їй смоктунець. Не спішіть її будити, а також перед сном не забувайте дотримуватися цих ритуалів і не пропускайте ознак готовності вашої дитини до сну. Дорогі батьки, після народження малюка ваше життя абсолютно змінюється, і в якийсь момент ви навіть можете почувати себе розгубленими. Але знаючи ці основні секрети успішного сну дитини, ви будете почувати себе впевнено і все у вас вийде.